Вітаю! Час новин на нашому телеканалі в студії Бабенко Аліса.
Про найважливіші події розповімо прямо зараз.
Не просто екскурсія, а підсумковий урок «Я досліджую світ» на телеканалах ІРТ та «Місто Плюс». Побували тут учні 3 В класу Полтавської загальноосвітньої школи номер 34.
Побачили роботу всіх професій, які дотичні до виходу новин в ефір. Це і журналісти, і телевізійні оператори.
Третьокласник Карім Абазов каже, записувати звук і відео для нього не ново, але вперше побачив, як це роблять за допомогою професійної апаратури.
Мені подобалось, що можна записати на мікрофон, большое здание. Мені понравилась відеокамера.
Вмієш користуватися відеокамерою? Показували?
Ну, тільки з телефона.
Учень третього класу Ростислав Черевик говорить, предмет «Я досліджую світ» – один із його найулюбленіших. Досліджувати телебачення зсередини хотів би ще.
Мені дуже тут сподобалося, де записують на відео журналістів, як вони розповідають про новини. Побачив все вперше. Сподобалася кімната, в якої записують все, різну інформацію на мікрофон.
Крім телестудії, учні відточували техніку озвучування текстів у кімнаті звукозапису.
Водограї на Соборному майдані і біля кінотеатру Котляревського.
Помилуватися фонтанами за день до їх вимкнення. Більшість кажуть, хотіли би, щоб наступного сезону їх запрацювало більше.
Відвідати з учнями телеканали ІРТ та «Місто Плюс» – ініціатива класного керівника 3 В Наталії Шабаль. Вчителька говорить, клас допитливий, цікавиться природою, а також новинами України та світу.
На протязі тижня на уроці «Я досліджую світ» ми з учнями створювали новини, говорили про медіа, вони створювали відео на тему про наш клас і нашу школу. Ми дивилися на своїй інтерактивній дошці.
За словами Наталії Шабаль, учні мають потенціал, щоб повернутися на телеканал уже професійними медійниками.